Це шостий поверх готелю «Турист» у Кропивницькому. Тут в номері живе мешканець пошкодженої від вибуху квартири Костянтин Маруженко.
З другого дня вибуху, тобто з другого числа був вибух, тобто з 3 лютого. Батьки окремо, я окремо. Так.
Показує номер, в якому оселився.
Тут знаходиться двоспальне ліжко, дві тумбочки, невеличкий столик та холодильник. Тут раковина, унітаз, бойлер та ванна. Життя на нервах, тому що дуже переживаємо за квартиру, як буде в подальшому складуватися життя, чи буде цей будинок придатний, чи якщо буде непридатний, то що далі робити, тому що іншої квартири немає і це тимчасове житло. Ну, добре, що воно є, але в ньому, ну, звичайно, комфорту значно менше, ніж було. В готелі у нас на даний момент трьохразове харчування, тобто у нас сніданок, обід, вечеря є.
Батьки Костянтина оселились в сусідньому номері. Разом з ними собака Рем. Кажуть, з речей мають одяг і взуття, яке було на них під час вибуху.
Першу ніч після вибуху нас пригласили сусіди з четвертого під'їзду. І ми в них ніч переночували. Другу ніч пішли до родичів. От, то ніч переночували, а потім поняли, що в гостиниці, мабуть, лучше. В номері тепло, кормлять дуже хорошо.
Це дуже важко це все пережити. Щодня до будинку їздимо, да. Узнавати хоч якусь інформацію про те, про наше житло, що там з ним буде далі і куди нам діватися і що далі робити.
Знаєте, зараз таке состояние, що не знаєш, про що думати. Думаєш про те, щоб нам поставили вікна і вставили двері, щоб обезопасити квартиру від злодіїв. Понимаєте? Це саме головне, це саме болюче питання. А там уже як буде.
Годують мешканців у готелі тричі. Організовує харчування приватна підприємиця Тетяна Настаула.
Мені сообщають, скільки буде людей. Також я з ними тут спілкуюся і питаю. Сніданок був 9 чоловік, а обід буде 8. Сніданок у нас 60 гривень, обід 70. Люди з нього не платять. Зі мною повинні розрахуватися. Сьогодні шостий день ми готуємо вже, кормимо людей. Ну, приблизно до 6 тисяч ми вже нагодували.
На обід прийшла Тетяна Кузьменко.
Я с 16-й квартиры.
Це який під'їзд?
Первый, правая сторона. Мы заселились вчера вечером. А до того были, ну, в общем, муж по отдельности иногда ночевал даже на работе, а я по знакомым, ну, в общем, вот так. Завтракала, завтрак прекрасный. Были макарончики, колбаска поджаренная, кусочек помидора, кусочек огурца, два блинчика с творогом, яйцо и чай или кофе на выбор.
На обід приготували такі страви.
Суп з фрикадельками, картопля з зеленню, рибка тушкована в томаті, салати, компоти, хліб.
Домовленість, яка поки ми платимо, були в мене вчора представники з міськвиконкому по оплаті, ми там вирішили по договорам, і телефонували представники облгазу. Должны приїхати їхні спеціалісти, і вони частково, може повністю погасять цю суму за проживання і за харчування. Зараз вирішується те питання, узгоджуються договори, щоб це було все зафіксовано, як потрібно, в документах.
Харчування і проживання в готелі для мешканців пошкоджених квартир безкоштовне, каже міський голова.
Чи то Кіровоградгаз, чи то міськрада. Яка різниця, хто заплатить гроші? Головне, щоб гроші були заплачені і послуга людині була надана.
Відновлення будинку триватиме не один місяць, каже міський голова.
Ще експерти, будівельники не дали нам цих висновків, але це буде не один місяць. Тому ми зараз на сьомий день від аварійної ситуації, від дня аварійної ситуації, вирішуємо питання уже стабілізації побутових умов людей, які постраждали, а це близько 40 квартир, і вирішуємо питання, щоб їх відселити, тобто взяти в оренду квартири і щоб люди жили.
У готелі для мешканців зруйнованих квартир нині мають два десятки вільних номерів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.